До початку ефіру! Три, два, один! Ефір пішов!
Тун-тун-тун-тун. Доброго дня, студія! Сьогодні ми знаходимося в молодіжному центрі, і у нас дуже важлива новина. Україна вирішила припинити існування молодіжної ради. Зараз ми перевіримо реакцію
молодіжної політики.
Молодіжної політики ради. Да, дякуємо.
Я оператор теж тут є.
Все, все, ми підходимо, щоб дізнатися їхню реакцію. Отже, ваша реакція на те, що відмінили взагалі молодіжні ці всі самоврядування?
Це жах. Це жах. Це жах, це катастрофа. Це катастрофа. Все, не
Як ми без молодіжної політики?
України не буде без молоді.
Немає України, я повністю з цим погоджуюсь.
Це неподобство!
Отже, наш репортаж закінчується. Так, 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 все. Студія, студія, зв'язок.